Всім привіт! Це розбір лінії вівторка 12 березня. Тут, ну, у нас є Ліга Чемпіонів, Прем'єр-ліга Українська та Чемпіоншип. Почнемо з Ліги Чемпіонів, звісно. Арсенал Порту. Так, Арсенал Порту. У цьому матчі я розглядаю ставку тотал більше одного Арсенала в першому таймі. Тому що от вони в першому матчі програли 1-0 на стадіоні Порту Драгау, по-моєму. Тепер їм потрібно вигравати у два м'яча в матчі, щоб проходити далі. Ну, якби, щоб не заморочуватись з додатковим часом. І ці, якби, і Арсенал буде простіше, якщо вони заб'ють в першому таймі мінімум один гол. Тому що якщо, от, припустимо, там буде в першому таймі нічия, припустимо, 0-0, ну, то якби залишати все на другий тайм, я думаю, що Арсенал не буде. Та, в принципі, це ризиковано дуже, тому що от, припустимо, Порту в другому таймі забиває гол один, і Арсеналу вже треба забиватись. Ну, так само два м'яча, але там ще буде додатковий час, тоді, коротше, куча нервів. Плюс в Арсенала графік дуже щільний. Плюс в них стиль такий, що вони атакують з першої по останню хвилину. Тепер щодо можливості Арсеналу забити гол в першому таймі. Я думаю, що це цілком можливо по тій простій причині, що Арсенал має дуже хорошу атаку, тобто особливо в останніх матчах, тобто тут 3 м'яча, 2, 6, 5. Ну, тут це виняток. Мене тут трохи відволікли, але нічого, продовжуємо працювати далі. Цей матч проти Порту — це нещасний виняток. У всіх інших матчах Арсенал, ну, от після цього матчу Арсенал показав, що цей матч якраз можна вважати винятком, тому що проти Ньюкасла 4, проти Шеффілда 6, проти Арсенала 2, ну, тобто це показує їхній клас. А щодо оборони Порту, то да, вони грають добре. В чемпіонаті Португалії вони пропустили не дуже багато м'ячів, але з іншого боку, це чемпіонат Португалії. Тобто проти Арсенала, ну, якби в них будуть проблеми. В Лізі чемпіонів вони і проти Шахтаря пропустили, і проти Барселони, тобто оборона хороша, але не для рівня Арсенала. Плюс, наскільки я тут бачу, що Маркано, Зайду, це хто такий? От Зайду не буде, це так само основний, начебто, захисник. Ну да, частково основний. Щодо травмованих, то Мартінеллі, скоріше за все, що в старті не буде, але з іншого боку, він може з лави запасних вийти, та й там і без нього є кому забивати, то М'ясо це також, ну, якби не особо, скажімо так, страшно. Ну, та й в принципі все. Якщо підсумувати, то тотал більше одного Арсенала в першому таймі. Так, давай. Тепер щодо Барселона Наполі. Тут я розглядаю нічию. До речі, тут вже коефіцієнт збільшився. Вчора він був 3,9, тепер 4,10. Чому я думаю, що в цьому матчі буде нічия? По-перше, це команди приблизно рівні. Ну, якби, що і було доказано в цьому матчі, що був, ну, що проходив на стадіоні в Неаполі 21 лютого. Тут була зафіксована нічия. Да, тут у Барселони була перевага, але, по-перше, в Барселони перевага є в кожному матчі, навіть взяти, я не знаю, навіть взяти матч проти Мальорки. Тут також є, ну, повна перевага, але всього один гол, і то цей гол це індивідуальні дії Ямала. Тобто Барселона є однією з найбільших команд, яка багато створює, але не може забити гол. Тому цей матч Тому не потрібно дивитись на те, що у Барселони там куча моментів. Не знаю, у Наполі XG і то більше. Тому тут гра була рівною. Тобто по складу там, да, Барселона, ну, якби сильніша, але враховуючи, що чекайте, не буде в цьому матчі, кого не буде. В цьому матчі не буде Де Йонга, Торреса, Педрі навіть. А вони в минулому матчі начебто що були, чи ні? Ні, ну тут, ну, Де Йонг, да, рахуйте Педрі, Де Йонг. Педрі, Де Йонг, ну, Бальде то понятно. Торрес також, до речі. Вроді він того разу грав Торрес чи ні? Ну, на заміну начебто вийшов Торрес. Чи ні, чи не було? А ні, не було. Ну, тим не менш. Тим не менш. До речі, а чому грав цей? Чому грав в минулому матчі якийсь Курабісі? А цей де не поняв. А, в Араухо жовті картки були, да. Понятно. Ну, собственно говоря, Барселона ще з того часу ослабла, тобто Наполі, ну, якби підріс то трохи в результатах. Тому тут, якби те, що Барселона грає вдома, ну, якби це перевага Барселони, але ті фактори, що я назвав раніше, це те, що у Барселони там збільшились травми, а Наполі, ну, якби піднявся у формі і всьому, це шанси команд зрівнює в цьому матчі. Тому тут є дуже багато, скажімо так, фактів, які вказують на те, що команди в даному матчі є рівними. Не знаю, так само Барселона з Атлетиком тупо зіграла на 0-0, ну, що не пропустила, але й не забила. Також нічия. Ну, Хетафе вони перемогли, то ясно, так само Сельту, не знаю, з Гранадою зіграли 3-3. Тобто проблеми є в команди, вона, ну, їй важко грати з такими командами, як Наполі. Тому нічия тут буде закономірно.
Якщо, припустимо, заб'є Барселона, знаю, там один гол, то Наполі зможе відігратись, тому що в Наполі є, ну, класні нападники, це є Осімхен, Кварацхелія, навіть цей Політано також є хороший. Тобто відігратись буде можна, а про Барселону, в принципі, я взагалі мовчу. Там клас гравців є, що відігратись. Там хоч не буде Торрес, але його як ким замінити, так само Де Йонга і Педрі. Чекайте, цікаво, хто буде тут при такому ісході. Ну, буде Жоау Фелікс, Ямал з, чекайте, цей Рафінья на заміні, да? Ну, буде Левандовський, Жоау Фелікс, Ямал, Рафінья, Крістенсен, Гюндоган. Цей, господи, Араухо, Мартінес, Канцело, Кунде. Ну да, то есть склад так само нормальний, да, і з лави запасних не буде кому вийти, але в принципі це також дорівнює шанси. Тому що в Наполі також не супер сильна скамейка запасних. Тому да, тут нічия. Але опять же, сума, понятне діло, має бути меншою, враховуючи коефіцієнт аж 4. Добре, щодо інших матчів, тут Дніпро забив. Я якраз хотів дивитись цей матч, думав гол Дніпра. Ну, просто розглянути. Якби по грі, плюс подивитись на Гуцуляка. Але, на жаль, Дніпро забив, тому цей матч мені вже не цікавий. Щодо Зорі Динамо, тут також, ну, опять же, коефіцієнт маленький. Так само Шахтар, коефіцієнт маленький. Тут щось розглядати, то немає особого сенсу до матчу. Чемпіоншип буде один матч, Бірмінгем Мідлсбро. Тут в Бірмінгема мотивація є, звісно, що перемогти. Так само, як в Мідлсбро, в принципі, перемогти, тому що вони так наблизяться до того Норвіча і цих усіх буде відстань у 5 очків до Норвіча. Да. Але якщо подивитись по можливості, то тут Мідлсбро Сток Сіті не забив, але з іншого боку це Сток Сіті, це команда. Чекайте. А ні, кстати, це странно, чому не забив Сток Сіті. Це странно. Ну, Плімут це. Вони так само чемпіоншип, господи, вони не забили в двох матчах поспіль.
Це взагалі якось странно. Якось странно грають. З іншого боку, Бірмінгем. Ну, коротше, странный матч. Странный. Ну то і все, в принципі, тут більше нічого цікавого немає. Молодіжна ліга УЄФА. УЄФА. Перший матч. Така собі штука. Ну да. Це усе.